Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так в чому тобі сьогодні пощастить? Працюємо з Таро. Ох ти, буде вихід, любі друзі, буде вихід із застоя, там, де ви не знали тривалий час, як бути. І голова вже боліла, і хотілося лежати, і нічого не робити, і не жити, і не дихати. Не могли приймати тривалий час правильного якогось м- рішення, ну його не було, да? Для того людина себе підвішує, щоб зрозуміти, куди мені йти, як мені бути, як мені жити. І дивіться, куди буде вихід, любі мої друзі, до королеви Пентаклів. Ця пані, так вона втомлена в цій колоді, намальована, але вона тримає на руках той ресурс, те, чого вона тривалий час хотіла. Тож сьогодні буде вихід у вас з важкої, тягнучої ситуації, з болісної ситуації. Можливо, були втрати, можливо, була втрата не тільки на ресурсі, на матеріальному, була втрата віри, віри в себе, наприклад. Тож сьогодні буде благосний вихід в добробут, в багатство. Можете отримати реально сьогодні гроші або якусь ідею, або якась королева вам допоможе вам сісти на ваш особливий трон. Вітаю!